Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта. Вітаю вас із Румунії. Попередні 2 тижні ми з Аллою перебували у місті Брашов, досліджували його, каталися по іншим цікавим локаціям біля Брашова. Ці всі випуски вже є на каналі, так що, якщо не бачили, приємного перегляду. А сьогодні ми нарешті перебралися вже поближче до Чорного моря. Нам і самим було цікаво, і ви, мої підписники, мені писали в особисті повідомлення і в коментарях, що Женя, а чи поїдете ви на румунське морське узбережжя, а саме у місто Констанца? Так от, повідомляю, поїдемо і вже приїхали. Виїхали сьогодні із Брашова якомога раніше. Їхати наче небагато, 400 кілометрів, але спочатку нам треба, так би мовити, переїхати гори, а там така траса, що постійно присутні затори, причому багатокілометрові. І ми о 6 ранку виїхали, щоб і оминути ці всі затори, і пошвидше приїхати у Констанцу, щоб відпочивати, досліджувати це місце і тому подібне. І от ми приїхали, і щось наш відпочинок поки що починається так собі. Першим ділом, коли ви приїжджаєте у нове місто, що вам треба? Звісно, знайти і орендувати якесь житло. Ми, звісно, за декілька днів до поїздки моніторили різні пропозиції, але цінники були такі не дуже смачні. Існує навіть такий жарт. Якщо ви поїдете на море відпочивати у Болгарію і у вас там вкрадуть автомобіль, то це буде все одно дешевше, ніж відпочити у Констанці. Не знаю, це настільки правда чи ні, але так, за декілька днів до відправлення цінники були високі, і ми з Аллою вирішили перевірити свій же лайфхак, коли ти приїжджаєш і вже по факту шукаєш і бронюєш житло. Ми так робили в Єгипті, ми так робили в Албанії, що коли день в день ти приїжджаєш, якщо власник якогось готелю чи апартаментів не встиг здати це житло, він зазвичай знижує цінник, і ми такі хоп, і це житло орендуємо. І ми так моніторили ціни. Сьогодні день в день є гарні пропозиції, дешевше відсотків, там, наприклад, на 25. Але поки що у нас нічого не складається. Перше житло ми знайшли на Airbnb, там був такий невеликий міні-будиночок з терасою, правда, він знаходився не у самій Констанці, а на курорті Мамая, це, так би мовити, північна частина Констанци, звідси кілометрів 15. Так от, ми забронювали, було все добре, але потім власник помешкання написав мені, що вибачте, каже, але саме ці дати, що ви обрали, вони зайняті. Тобто можете заїхати з завтрашнього дня, але не з сьогоднішнього. Ми кажемо, вибачте, нам це не підходить. І власник без проблем скасував це замовлення, і з мене нічого не зняло грошей.
Далі продовжили шукати. Знаходимо ще один варіант уже на букінгу. Також гарні апартаменти у самій Констанці. Цінник також дуже смачний. І була примітка, що це нове помешкання. А ми з Аллою ж любимо експериментувати. Ми так робили в Єгипті, ми так робили в Албанії. Коли через букінг знаходиш якийсь новий готель, то там часто немає відгуків. Туристи, можливо, бояться його орендувати, але власник, навпаки, зацікавлений, щоб до нього відпочиваючі приїжджали і заселялися. Зазвичай там все новеньке, гарні умови і тому подібне. І тут ми побачили, що житло нове. Відразу бронюємо, приїжджаємо за адресою, яка вказана в бронюванні, бо букінг мені бронювання підтвердив. Ось ми приїхали за цією адресою і обломилися, тому що ми натрапили на розводняк. Це мій перший розводняк на букінгу, коли мене хочуть накохати на гроші. А розводняк заключається в тому, що спочатку мені приходить повідомлення від помешкання в самому букінгу, що для підтвердження резервації напишіть мені на WhatsApp. Можливо, ви скажете, що вже щось попахує розводняком, але знаєте, у нас так в Єгипті було, у нас в Албанії було, що деякі власники житла реально хочуть, щоб ви написали на WhatsApp, і вони там присилають інструкцію про заселення, порядок проживання, якусь корисну інформацію. Навіть у Венеції у мене таке саме було. Тому мене це ніякої підозри не було. Напиши та й напиши. Все одно я писав одне й те саме повідомлення відразу і в чаті на букінгу, і в чаті WhatsApp. Пишу, спочатку мені не відповідали хвилин 20 чи 30, хоча ми вже приїхали за адресою і хотіли заселитися. Потім, нарешті, приходить повідомлення від власниці помешкання, каже: ми підтверджуємо ваше бронювання, але вам ще треба внести депозит у розмірі 50 євро і оплата через PayPal. Кажу, вибачте, ні-ні-ні, я вже все заплатив через застосунок Booking, у мене списало всю суму за бронювання і проживання, тому додаткові кошти я платити не буду, тому що вже пахне розводом. Вона каже, вибачте, якщо не платите депозит 50 євро, то я тоді вас не заселю, відміняйте своє бронювання. Ви відміните і вам Booking все поверне. Угу, звісно, поверне. Вони так налаштували своє оголошення, що якщо я в даний момент скасую бронювання, то з мене у вигляді штрафу спише всю суму за проживання. Тобто візьми, викинь ось ці 100 з хвостиком доларів кудись отак. У нас ще до сих пір продовжується спілкування, але зрозуміло, що воно нічим не закінчиться, і треба писати у підтримку букінга і казати, що це шахраї. Я, до речі, недавно чув про ось цю нову схему розводняка.
Про депозит, або коли ви завчасно бронюєте на букінгу, наприклад, там за декілька тижнів, декілька днів, і коли там оплата, наприклад, по факту заселення, то можуть також вам написати, що закиньте 50-100 євро як завдаток. Не кидайте. Все треба, щоб проходило через сайт або через застосунок booking.com. І виходить, в Констанцу приїхали, і два варіанти житла пролетіли повз нас. І тепер знаходимося тут уже деякий час, і нема ніяких поки що варіантів. Дівчата ось там сидять в автомобілі, моніторять Airbnb, Booking, можливо, вже знайшли якийсь варіант житла. Тому будемо ще щось бронювати і нарешті заселятися. Так що отак починається наш відпочинок у Констанці. Відразу з пригодами. Доволі швидко ми знайшли третій варіант помешкання. Тут вже без підводних каменів. Ми відразу обрали варіант, де було безкоштовне скасування, а оплата взагалі готівкою під час заселення. І от ми вже тут. Огляд зараз покажу. Скажу, що це такий невеличкий міні-готель. Компактний, що готель, що наш номер. Звісно, не такі хороми, як в попередніх варіантах, але це помешкання хоча б справжнє, і ми вже тут. Так от, проживання на 2 ночі за трьох осіб, я, Алла та Валя, обійшлось нам в 126 євро. А до речі, баталії з попереднім житлом на букінгу продовжуються. Ми все ще переписуємося в WhatsApp. Там уже включають дурочку, нічого не знаю. В тому плані, що ми взагалі шукали в інтернеті інформацію про той готель і знайшли, що фотографії на букінгу ось цього готелю в Констанці взагалі вкрадені з якоїсь лівої квартири, яка знаходиться в Бухаресті. Просто взяли фото, відзеркалили, щоб не було співпадіння точ-в-точ, і все, і виклали. Тобто шахраї 100%. Але вони цього не признають, я їм вже кидаю посилання, кажу, можете пояснити, як оце ваш готель знаходиться взагалі в Бухаресті? Кажуть, не витрачай мій час, все, ти не хочеш заселятися, не хочеш платити, все, не пиши мені, відміняй на букінгу сам, роби все сам, тобі все повернеться. Написав службу підтримки букінгу, не знаю, як швидко вони будуть відповідати, але буду чекати. Бо, до речі, за те житло з мене букінг зняв 103 долара. Тобто трошки менше 100 євро.
Ось така ситуація. Добре, давайте ж номер покажу. Як я і казав, він компактний. Ось перша кімната. В наявності ліжко, столик, ось таке дзеркало, телевізор. Далі сусідня кімната. Є диван, столик, що розкладається, кондиціонер, невеличкий отакий коридор, шафа є, тут додаткова постільна білизна, є холодильник, мікрохвильовка, посуд, кухні немає де готувати, ну хоча б ось такий набір є. І далі ванна кімната. Унітаз, умивальник та душ. Ось так цей міні-готель виглядає зовні. На вулиці можна припаркуватися вздовж узбіччя. Місця, в принципі, достатньо. Бо ми вже поїздили по Констанці. Ми спочатку приїхали за неправильною адресою, коли шукали цей готель. Так бачили вулиці, де взагалі дуже і дуже проблематично стати. То тут, в принципі, більш-менш з паркуванням. Найближчий пляж знаходиться звідси на відстані близько 2 кілометрів, але першим ділом ми хочемо дослідити старе місто Констанци. Там якраз є набережна, тому сідаємо в автомобіль і їдемо досліджувати це місто. Друзі, в черговий раз хочу нагадати вам, що для виїзду за кордон потрібно оформлювати туристичну страховку, а якщо ви ще й виїжджаєте на своєму автомобілі, то і зелену карту. Це обов'язкова страховка для перетину кордону та законного пересування європейськими дорогами. А зручно і вигідно оформити обидві страховки можна в застосунку Hotline Finance. Вибрали страхову компанію, яка найбільше вам сподобалася, ввели свої дані, оплатили і готово. А з моїм промокодом PANYUTA зможете на 10% вигідніше придбати страхування. Всі деталі в описі. Ось ми вже і в старому місті Констанци, знаходимося на площі під назвою Овідіус. Запаркувалися звідси відносно недалеко, буквально 2 хвилини ходьби, тобто в самому центрі. І якщо говорити про вартість парковки, то в цій зоні перші 30 хвилин безкоштовно. Далі на табличці було вказано, що година парковки коштує 2 леї. Але коли ми скачали застосунок, то В ньому нам показує, що одна година парковки коштує 4 леї, тобто 80 євроцентів. І саме за таким тарифом ми і платили. І от, прийшли ми на цю площу, як бачите, є різноманітні кафешки, це музей історії та археології Констанци. І що мене здивувало, так це ось ця мечеть. Я не очікував взагалі її тут побачити. Ми вже навіть чули молитву. Справа в тому, що в Румунії 83% православних, 6% католиків і решта 11% це інші релігії. Так от, як бачите, в Констанці є доволі така велика мечеть. Відносно загальних розмірів Румунії, ширина морського узбережжя у цієї країни не така вже і велика, а тому не дивно, що Констанца – це найбільший морський порт Румунії. Він тут дійсно дуже великий. Ми ось знаходимося тільки з краєчку, але порт ось туди далі ще тянеться і тянеться. Я таких великих масштабів, здається, ще не бачив. А ось і воно, Чорне море. Ми, до речі, з ним не бачились майже 3 роки. Останній раз під час зйомки морських курортів України в 2021 році. Так що в даний момент такий собі момент ностальгії. І я вже бачу, що пляж і колір води в Констанці мені нагадує саме морські курорти Одеської області за Одесою. Десь там Чорноморськ, Затока біля Будацької коси, Курортне, Російка, Катранка. Дуже схоже. А ще на цій набережній Констанци привернула мою увагу ось ця будівля, яка знаходиться на реставрації чи реконструкції. І виявляється, це казино. І ви скажете, ну казино і казино. Справа в тому, що це казино початку 1900-х років. От настільки давно в Констанці процвітає ігорний бізнес. Хоча, можливо, в даний момент це казино не функціонує, але як локація для фото на фоні моря точно популярна. Ось так виглядає морський променад Констанци, який починається від морського порту і продовжується ось туди далі. Як бачите, під вечір дуже багато людей, і їх з кожною хвилиною стає все більше і більше. Гарний вид на море. Поряд пропливають різні яхти, човники.
Thinking about you, about us. We got something special.
Oh, it just feels right, you know. Yeah, yeah.
Ось так має виглядати реконструйоване казино. А то зараз трохи псує загальну панораму променаду. І реставрація продовжується вже дуже довго, бо Валя була в Констанці рік тому і казала, що і тоді ремонтні роботи також були. Тобто пройшов рік, а якось не дуже видно, що роботи йдуть до завершення. Але коли закінчать, буде дійсно дуже гарно. І який же морський курорт без колеса огляду? Це ж візитівка будь-якого міста на морському узбережжі. І в Констанці воно також є, доволі високе, точно вище, ніж, наприклад, в Бердянську, в Кирилівці, де ми ще бачили. Мені здається, навіть вище, ніж в Києві на Подолі. Вартість квитка складає 25 лей з людини, тобто 5 євро. І можна взяти VIP-квиток, тобто ви орендуєте одну кабіну, максимум 4 персони, і з вас 250 лей, тобто 50 євро, але вас ще пригостять бокальчиком просеко. І поряд з колесом огляду також знаходиться Марина Констанци. Телепортнулися в наступний день. Сьогодні вже нарешті дісталися до пляжів Констанци, бо вчора було таке перше міні-знайомство з містом. Погуляли по набережній, на море подивилися, морським повітрям подихали. А от щоб повноцінно прийти, дослідити пляжі, позасмагати, поплавати, це ми вже вирішили перенести на наступний день. І от ми дісталися на пляж під назвою Алоха Біч. Він знаходиться трохи подалі від порту. Вам звідси колесо не видно огляду, але воно в тій стороні. І ми вибрали просто рандомний пляж, який був ближче всього до нас від нашого орендованого житла. Приїхали, запаркувалися ось там на горі, знайшли безкоштовну парковку. І от, прийшов на пляж, і перше враження – це, здається, найширший пляж на Чорноморському узбережжі, який я бачив. Так, звісно, у нас вдома широкі пляжі в Грибовці, в частині Затоки, але навіть вони, мені здається, програють по ширині пляжу.
Так що не знаю, яка там загальна кількість житла у Констанці, наскільки багато туристів може прийняти це місто, але точно можу сказати, що пляжі Констанци зможуть в себе вмістити величезну кількість відпочиваючих, і навіть трішки більше. І, до речі, коли приїздиш на інші морські курорти, дуже часто бачиш таку ситуацію, що коли приходиш на пляж, то він заставлений платними парасольками та шезлонгами, і якщо ти хочеш розміститися самостійно на рушнику чи на покривалі, то тобі нерідко треба ще пошукати це місце. То в Констанці ситуація абсолютно протилежна. От для прикладу, Алоха Біч є ось така платна зона, парасольки, шезлонги, і ця зона доволі немаленька, ну тобто багато місць, де можна впасти, лягти, засмагати і відпочивати. Але на загальному фоні цього пляжу здається, що це якась міні-зона, невеличкий острівок із парасольками та шезлонгами. У Констанці доволі довга берегова лінія, тут є декілька пляжів, як біля центральної основної частини міста. І також є дуже багато пляжів на північ Констанци, в районі курорту Мамая. До речі, цей курорт ми дослідимо в наступному випуску, так що, щоб його не пропустити, обов'язково підписуємося на канал. Трошки перервусь. Літачок. Я такі літаки бачив тільки в фільмах і в сторісах знайомих в Штатах, коли літає літак з якоюсь рекламою. В Констанці це також є. Так от, пляжів тут доволі багато, і я не можу говорити за інфраструктуру на кожному з них. Але можу показати один із варіантів інфраструктури на прикладі пляжу Алоха. Тут є рятувальний пункт, він діючий, там чергує рятувальник. Далі, як я вже говорив, зона з платними парасольками та шезлонгами. Біля них в наявності є кафешка. Можна взяти, наприклад, якийсь напій, можливо, навіть перекусити. Я ще близько не підходив, але бачив, що дівчата там вже щось замовляли. Коли повернуся, спитаю, що і за скільки грошей. Далі є декілька смітників, це добре, бо пляж великий. Якщо у вас є якесь сміття, не доведеться його з собою тягати і викидати десь у місті. Можна це зробити тут. Також є в наявності два біотуалети і трохи далі, я так розумію, це перевдягалка. Те, що тут широкий пляж, це, звісно, плюс, нікому не буде тісно, але з чого ж він складається? Чим далі ви відійдете від води, тут буде суміш піску з мушлями. Ось так це виглядає.
Доволі тверденько, але ногам комфортно. Можна ходити. Я бачу, тут літає не тільки реклама, а ще й гелікоптери. Кружляє вже останні декілька хвилин. Не знаю навіщо і що він тут патрулює, але трохи відволік, тому повторюсь, чим далі від води, тим більше мушлі в переміжку з піском, тверденько, але чим ближче ви будете підходити до води, до моря, тим звичайного піску буде ставати більше, а мушлі менше. Звісно, місцями не дуже широка ось ця смуга м'якого піску без мушлі, але я думаю, це змінюється саме пропорція при зміні пляжу. Можливо, на інших піску є м'якого більше. І я вже підійшов до дівчат, спитав, що ж там є в кафешці, і вони відповіли, що, звісно, напої, з перекусу є піца, а якщо говорити про цінник, то банка пива коштує 15 лей, тобто 3 євро. Є також знайомий атрибут наших вітчизняних курортів, коли на пляжі носять якусь їжу, але її тут небагато. Ось це єдиний приклад, який ми бачили за останню годину, що ми тут знаходимося. І нарешті давайте поговоримо про море. Хочеться вже поплавати. Ось такий тут захід у воду. Як бачите, з краю дуже полого. Діти он без проблем граються. Вода доволі чиста біля берега. Зовсім, зовсім трохи є ось цієї водорості, якийсь укроп чи капуста. В плані медуз. Ось так, візуально я їх не бачу, але дівчата, коли заходили плавати, знайшли один екземпляр і винесли на берег спеціально для мене. <laughs> Ось так виглядає медуза. Я їх давно не бачив. Щоб згадав, як вони виглядають. Я ж їх дуже і дуже люблю. Але якоїсь масовості я тут не бачу. Відійшов я від берега метрів 20, і глибина мені зараз по пояс. Спочатку дуже пологий захід, але чим далі я продовжую йти, тим глибина трошки ріжче набирається. От, наприклад, ще декілька кроків, ну хай там метрів 5, і мені вже по груди. Вода дуже чиста, я взагалі тут нічого зайвого не бачу, ні водоростей, ні медуз. Максимально прозора, я без проблем бачу свої пальці на ногах. І на дні тут знаходиться пісок, мушлі немає, але пісок такий збитий із-за прибою, із-за хвиль, але все одно ногам приємно.
Якщо говорити про температуру води, то в серпні вона, звісно ж, максимально комфортна, але все одно мій помічник дельфін, звісно ж, зі мною вже декілька хвилин знаходиться на глибині близько пів метра. І в даний момент, коли на годиннику друга година дня, він показує плюс 27 градусів. Ось таке вийшло знайомство із Констанцею. Пишіть в коментарях, як вам цей курорт. Але в наступному випуску, як я вже й казав, ми продовжимо досліджувати місцеві пляжі, але вже на курорті Мамая. І сподіваюся, в наступному відео ви дізнаєтесь, чим же закінчилася ось ця епопея з букінгом, бо в даний момент від мене всі відморозилися. Шахраї майже відразу впали на мороз, сказали: чуєш, не витрачай мій час. До побачення, гарного дня. А підтримка букінгу написала, що надасть відповідь на протязі 24 годин, але вже пройшла доба і ніхто нічого мені не написав. Тому сьогодні зранку я подав ще одну скаргу через спеціальну форму сайту і сподіваюся, нарешті букінг вирішить питання із поверненням коштів. Хоч якось, хоч на картку, хоч на якийсь бонусний рахунок. Тому будьте уважні і обережні, коли бронюєте житло, де б ви не відпочивали. А на цьому це відео буду завершувати, але попереду вас чекають все нові і нові випуски з Румунії. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!